Доброго дня, шановні учасники дорожнього руху. Доброго дня, шановні учасники дорожнього руху. З вами Автошкола Нова та я, Таранущенко Володимир Павлович. Шановні кандидати у водії, сьогодні ми розглядаємо наказові знаки. Це четверта група. Четверта група. Перш ніж розпочати, нагадаю, що ми робимо. Ми з вами виділили оранжевим кольором <clears throat> усі знаки, які будуть по категорії Б в тестах сервісного центру. Тому усю зайву інформацію, яка не буде в тестах, ми її не витрачаємо час на неї. Наша задача – працювати в об'ємі запитань тестів сервісного центру. Зрозуміло, да? Так, значить, розпочинаємо. Руки в сторони, опущені, права зігнута перед грудьми, піднята вверх від грудей. В сторони опущені, права зігнута перед грудьми, піднята вверх від грудей. В сторони опущені, права зігнута перед грудьми, піднята вверх від грудей. Будь ласка, вирівняйте спинки. Це жести регулювальника. Кожен день повторюйте, поки не складемо іспит в сервісному центрі. По-друге, зараз пішло уже таке навантаження на об'єм нашої пам'яті. Для цього ми використовуємо вивчення іноземної мови або пісень ваших улюблених. Наша задача – тренувати мізки і збільшувати словарний запас. І третє, шановні, будь ласка, не грайтеся з питаннями, які у вас є в голові. Всі в робочий зошит. І потім задавайте спеціалістам і записуйте відповідь. Так, шановні, розділ 4.
Розділ дорожні знаки, четверта група наказові знаки. І так, загальна філософія, рухаємось в напрямку білої стрілочки. І так, 4.1, рух прямо, рух праворуч, рух ліворуч, рух прямо. Тобто, що намальовано на цьому знаку, те і виконуємо. Ми біла пушиста стрілочка. Так, значить, почитайте коментарю. Да. Ідея наступна. Так, об'їзд перешкоди тільки з правого боку, об'їзд перешкоди з лівого боку, тобто знаки, вони наказові, вони наказують нам виконати певну дію. І не потрібно, знаєте, придумувати якийсь скритий смисл. Тут бачу і виконую. Да, стрілочка показує. Це, да. Значить, з правого або лівого боку круговий рух. Да, оце подивіться, будь ласка, це перехрестя, на яких організовано круговий рух. Так, рух легкових автомобілів, але дочитайте, що автобуси, мотоцикли, маршрутні транспортні засоби і вантажні автомобілі, дозволена максимальна маса не перевищує 3,5 тонн. Так, обмеження мінімальної швидкості не меншої, помните, да, заборонених знаків. Значить, там до 50, не більше, а тут не менше. Кінець обмеження мінімальної швидкості, доріжка для велосипедистів, але не забуваємо ще про особи, які рухаються в кріслах колісних і. Кінець доріжки, тобто полоса червона, доріжка для пішоходів, да. Подвоєння символів, значить пішоходи і велосипедисти. І додається ще особи в кріслах колісних. Так, розділено суміжні пішоходна та велосипедна доріжки.
Да, вони поруч, але розділені. Так, вершників не буде, не буде цих автомобілів, ланцюгів і, будь ласка, дорога для суміщеного руху легкових автомобілів та велосипедистів. Кінець дороги. Будь ласка, дуже уважно перечитайте оці пояснення до знаків. Ось, наприклад, дія знаків 4146 не поширюється на транспортні засоби, що рухаються за встановленими маршрутами. Визначення маршрутних транспортних засобів шукаємо в розділі 1. Розумієте, да? Тобто місця зупинки позначені, рух, розклад руху. Так, дію до на перехресті. І далі будьте уважні, дія знака 4.11 не поширюється на транспортні засоби, що обслуговують громадян чи належать громадянам, які проживають або працюють в позначеній зоні, а також транспортні засоби, що обслуговують підприємства. Значить, в'їжджати до позначеної зони і виїжджати з неї тільки на найближчому перехресті до місця призначення. Тобто мінімально, мінімально там знаходити. Добре, шановні, значить, будь ласка, використовуйте ще тренажер. Тренажер тільки правильні відповіді сервісного центру. З вами була Автошкола Нова та я, Таранущенко Володимир Павлович. Разом до посвідчення водія та перемоги. До побачення, до нових зустрічей.